Впродовж доби 24 червня 2024 року авіація та підрозділи ракетних військ Збройних сил України уразили три місця скупчення особового складу, один район зосередження озброєння і військової техніки та два склади боєприпасів рашистських окупантів. На Харківському напрямку втрати рашистських загарбників склали 93 особини забитими та пораненими, знищено бойову броньовану машину, 4 артилерійські системи та 7 автомобілів. На Покровському напрямку втрати рашистських загарбників склали 210 особин забитими та пораненими, знищено міномет і 2 автомобілі рашистів. На Курахівському напрямку знищено танк та 2 автомобілі рашистів. Сили оборони України вживають усіх необхідних заходів для стримування наступу противника, виснаження його бойового потенціалу та стабілізації обстановки.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Оприлюднено супутникові світлини наслідків ураження Центру космічного зв'язку в селищі Вітине Аїрча у тимчасово окупованому Криму. Неспокійно на території рашистського рейху. Повідомляють, що 21 червня 2024 року силами та засобами військово-морських сил Збройних сил України у взаємодії зі Службою безпеки України було уражено об'єкти навчального центру протиповітряної оборони рашистів в районі міста Єйськ у Тмуторокані, яку Золотоординське кодло наразі називає Краснодарським краєм. В результаті удару було знищено «Шахед-136 Герань-2», 20 одиниць, ударний безпілотний літальний апарат «Ланцет» 50 одиниць, розвідувальний безпілотний літальний апарат «Зала» 40 одиниць, розвідувальний безпілотний літальний апарат «Суперкам» 10 одиниць. Також є забиті серед інструкторського складу та технічного персоналу з міста Єлабуга. Кажуть, напередодні внаслідок збройних сутичок у Дагестані 15 мусорів перетворилися на хороших росіян. Населені пункти Гау-Белгород нібито потрапили під обстріл. У Таганрозі пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. В ГАУ Курськ ракетним ударом уражена будівля ФСБ. У ближньому замкадді в місті Фрязіно палала будівля НДІ, що займається розробкою радіоелектронних систем для рашистського вермахту. Кажуть, 9 кацапів перетворилися на хороших росіян.
Світ виступає проти рашистської агресії. Рада Європейського Союзу ухвалила 14-й пакет економічних та індивідуальних обмежувальних заходів проти РФ у зв'язку з війною проти України. Ці заходи спрямовані на важливі сектори рашистської економіки, такі як енергетика, фінанси та торгівля, а також покликані ускладнити обхід санкцій Європейського Союзу.